Споживали російський продукт масово, масово, масово. На наш продукт нам було наплівати. Бізнеса повинні обслуговувати українською мовою.
Все твоє життя ти говорив російською.
І мені сказали: здравствуйте, какой столик. Ну, типу, мені хотілося в...
Багато воїнів З С У, які говорять російською.
Вань, я тебе вітаю знову в укритті.
Да, Дім, привіт.
Це наш другий подкаст. І сьогодні давай поспілкуємося на таку тему, яка дуже-дуже, я бачу в соціальних мережах та не тільки, в топах. Це українська мова.
На мову хочеш поспілкуватися, друже? То давай, зробимо це.
Да, дивись, бо дуже багато різних думок. Ну, не дуже багато, їх, напевно, дві-три. І те, що я зустрічаю, це людей, які чисто українська мова, хто там написав в медійці десь російською все, чому не, чому не державною. Е, є люди, які там стоять за своє, що ми вільний народ, одна, ну, якою мовою бажаємо, такою балакаємо, да, спілкуємося. А є, типу, люди, які, ну,
Нейтрально, типу російська, українська, байдуже, так?
ну, хочеш балакай, хочеш не балакай. Так, так.
То яка в тебе позиція?
Ось це і тяжке питання для мене, тому що я, мене так, дивись, я розумію, що в медійці, не тільки в медійці, там, або офіційно, да, там, наприклад, приходиш там до закладу, ще кудись, ну, що бізнеса повинні обслуговувати українською мовою. Ну, мені так, ну, моя думка. А коли ти залишаєшся один в побуті, там, з родиною, з друзями, ну, я спілкувався на російській до двадцять четвертого лютого, ну, до повного вторгнення Росії в Україну. Завжди спілкувався. У мене батьки спілкувалися з ним, з дитинства, в мене, з дитинства в мене російська мова була. З двадцять четвертого лютого я став, ну, це мій був вибір. Ніхто на мене не давив, ніхто мене не розчавив, але я прийняв рішення, що буду старатися оцю медійку, намагатися, да, медійні всякі моменти та інше, там, де якась публіка якась, туди звертатися українською мовою.
Намагатись.
А так, то, типу, на російською можу теж спілкуватися, але не на такому просторі.
Ну дивись, я чув тезу про те, що люди, які говорили російською, кажуть, що їм дуже важко перейти на українську мову. І ти також сказав, що все твоє життя ти говорив російською, правильно я розумію?
Так.
Як довго стався перехід на те, щоб виконати...
Це я потрапив на інтерв'ю твоє, чи що?
Ні, мені просто цікаво, дивись, я не говорю українською мовою чисто, але от, я хотів до цього підвести.
А. А ти звідки родом сам?
Я із села Смілянського району, так, в Черкаській області, тобто з самого там серця центральної України, можна так сказати, і село Ташлик.
А як називається серце Центральної України? Ташлик.
Ташлик.
Крутяк.
Так, таш камінь, лик вода, як нам говорили.
Ага.
Може, це не так, але нам так говорили. Е, дуже часто люди ще кажуть, асоціація шашлик, ну, неважливо, Ташлик. Така от маленька реклама маленького села пройшла в нашому подкасті.
Ну, то Ташлику привіт давай передам.
Там е, люди, так, обов'язково всім ташличанам, ташличанам, так, ми передаємо привіт, прям з ютуб-каналу «UKRиття», і е, там говорять всі суржиком, ну так як в більшості сел українських, всі говорять суржиком, але є суржик російськомовний, є суржик україномовний.
Ташликам всім. А, ташличанам.
От тут україномовний суржик, і дуже багато слів, які, я думаю, що це діалекти, ну це не <laughs> діалекти, вони просто е, звучать отак. Є також невеличка складність в тому, щоб перейти на чисто українську мову, тому що все-таки навколишнє середовище, в якому ти зростаєш, ти їх чуєш постійно ці слова, у вас там сім'я, далі йде там школа і там до меж села, наприклад, так? Бо в більшості ти там проживаєш там до сімнадцяти років. Воно дуже сильно сформулювало мою саме там розмову в плані того, що я намагаюся говорити українською як можна більше, тому що як, професія така, вчитель української мови.
Mm.
У когось є, ні. Ну, тому що там веду весілля, якісь заходи, там, дні народження і так далі. І хотілося б як можна краще це говорити українською мовою. Я знаю, що мені було б спочатку дуже важко, і я ще не відійшов від цих слів, таких як риндечка і там балакати, наприклад. Мене це... Я коли сказав, розумію, що це не дуже звучить, але потроху-потроху вони витісняються. Якщо ти, знову ж таки, дуже сильно ще впливає те, що спілкуєшся з людьми, які є носіями гарної, чистої української мови, то взагалі ці всі слова, вони вилітають. Ти мимоволі вже десь на підсвідомості видаєш також чистомовну українську.
Мова.
Да, молодець, бач, як ти все гарно сказав. Як в тебе переход відбувався, мені цікаво.
Ай, просто. Типу, я поняв, що Путін ху... Ну, я це і раніше знав, але воно, коли почалась бомбьожка, ну, не знаю, для мене це якось, ну, дуже дико далі вести е, російську мову, типу, в своїй голові, нести її в суспільство. Е, типу, от я, наприклад, колись зайшов в один заклад, За кавою. І мені сказали: здравствуйте, какой столик? Ну, типу, мені хотілося в...
Такий якийсь столік кава, та?
Ні, ну просто розумієш, коли до тебе адміністратор, ну це ж якби вже офіційне, то що я казав спочатку, да, то що вони, вони бізнес.
Ну так. Офіційно, да. Якщо зайде якийсь, наприклад, турист, грубо кажучи, да, там іноземець, і він почує російську мову відразу в закладі, да, яка буде асоціація?
<laughs> Ні, та то навіть не турист, а то, ну, для самих себе, так? І, типу, для мене це, ну, взагалі жесть. Або там, як не один відос був, і я сталкувався з тим, що на день народження прийшов до подружки, подружки, і там е, столик е, людей, які були дуже вже гарно випиті, і вони е, замовляли пісні з сектора Газу.
тридцять лет.
Так, ну це ж блатата.
Ну, ти ж знаєш, я також працюю, що ставлю музику, да.
Ні, так сама суть, ти ж розумієш, ну, люди, ок, нажерлись, чудять їхня, їхня справа, але заклад це вмикає.
А, ось так навіть.
Тобто заклад не посилає, а заклад це вмикає. І, типу, після цієї пісні, що мені дуже сподобалось, що пів ресторана вийшло звідти. Ну, типу, все.
І не заплатили.
Люди, люди...
Я б так би зробив.
<laughs> Ну, да, може і ти правий. Але, ну, у ці моменти я не приймаю. Бо, ну, реально це дуже тяжка тема, ти розумієш? Типу, стільки людей, е, які виїхали або які залишились, які мають якусь свою позицію з приводу мови. Типу, я балакаю російською, я доначу. І все, типу, знаєш.
Да, да, тут це дуже важка тема, як є багато воїнів З С У, так, які також на передовій, які говорять російською мовою, але вони там і захищають інтереси України, своєї країни, своєї держави.
Так, так, хлопців також. Мені здається, що я відношусь до цього третього виду е, думок. Типу, що я, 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 я не такий, що, знаєш, там почув російську мову просто від людей якихось або знайомих, що я одразу не починаю, що ви, чому не державною, чому не... Ну, типу, є, я згоден, є тиск, типу, на цю мову, о, на людей, да, які не переходять на українську мову, їм подобається там спілкуватися, як і раніше, може там людина не, не розуміє, як може мова повпливати, але мова впливає не дуже сильно, так, так само, як і культура вся наша, так, що зараз українська мова почала рости. Тобто це дуже важливо, насам, ну, насамперед це дуже важливо, але не всі це розуміють. Бо створюється своя культура, створюється своє джерело таке, так? Бо все ж було, ну, спам'ятай раніше. Баста, Гуф, А К сорок сім, Нагана, блін.
До, до речі, ти знаєш, також зараз є така думка, що чи розмивав ти кордони до повномасштабного вторгнення? Ти споживав російськомовний контент, ну, да, як всі, да.
Ну, як всі, напевно. Я, ну, я, я, якщо казати за себе, так.
Я теж, знаєш, я на хабі дивився категорію «руське». Ну, я розумію, що зараз...
Так руське, бо на Росії, а не в російське, правильно?
Ну, просто не хочу говорити там російське, руське. Для мене все руське, вони зараз, ну, не...
Ні, ну мені цікаво. Ну, руське, ти ж розумієш, це не російське. Руське — це наше, Русь.
Київська Русь, так.
А, ти ось так, да, да.
Ну, ти ж сказав.
Ну, ну я не бачу там князя <laughs> в цьому по...
Не порно.
Да, не, не було. Ну, великий був, но може він і не Володимир, знаєш.
Було б смішно, було б смішно, якщо в е, хрестили когось.
Да, прям на хрести. Так, давай тему е, або, мабуть, залишимо, бо
Ладно. Ні, ну так насправді, дивись, от якщо беручи там українську мову і брати тих людей, які, які кажуть, що на нас тиснуть, там, ми, ми вільні люди та все інше. Але якщо подивитися отак на культуру навіть, да, то що раніше ми дивилися, ну, російське все. Даже почина, навіть починає з телебачення, там, солдати, кадети, ранетки та все інше.
Інтер, телеканал Інтер, ну це ж жесть там.
І Інтел, да, це комп'ютери такі.
Інтер Стеллар.
І дивись, і виходить, що ми дивилися, споживали російський продукт масово, масово, масово.
Угу, Айкор.
На наш продукт нам було наплівати, і реально, що ми були такі малосортні, начебто в медійці взагалі.
Його й не було так багато, ну, розпочнемо з цього.
Ну так, і навіть оце приклад того, що зараз, ну, типу, українська культура, ну, жесть. Вона розвивається просто, як і реп, як і стендапи, як і так на ті ж самі подкасти, як почали робити, і перегляди у, ю- у українських ютуберів зростають. І, а це все українська культура, українське джерело таке.
Це, знаєш, давно говорили, що війна, вона є таким каталізатором для творчості. І дуже, якщо навіть там пригадати Другу світову, з'являються там поети масово, письменники, які, ну, от ці таланти з'являються саме після цих війн. Тому, можливо, ну, неможливо, а так і є, абсолютно точно, ми зрозуміли, що ми не браття, да, як вони нам говорять, і масово почали створювати своє.
Ну так.
І, до речі, що, ну, я тобі хочу сказати, мені дуже заходить те, що зараз робить українська медійка, ну, ютуб-шоу взагалі супер класні, виходять, і ті люди, яких ми не знали, які, вони, можливо, зараз ще й не мають такої популярності, там, да, їм це не приносить гроші, але це дійсно круто, я впевнений, що просто з часом вони також матимуть ще на цьому непоганий заробіток. І
Ну і висновок з цього, що створюється завдяки українській мові, створюється наш продукт.
так, так, абсолютно точно.
Ну, і тяжко сказати, що, що виходить російськомовний продукт, і ми беремо війну. Це інформаційна війна, блін, теж дуже велика. І, типу, якийсь любий російськомовний контент, але від українця, буде сприйматися не як наш продукт, а, типу, бо будуть казати, що не російське, то, ну, оця вся інформаційна війна. Я розумію, що, типу, ні на кого не, ну, не треба навісати або бити там ногами, ну, якщо людина там... Ну, якщо ми ж маємо теж розуміння, що може бути руськомовний, руськомовна людина, і вона може бути хороша. Ну, типу, українець. Українець.
А якщо я на україномовній, наприклад, якийсь який робить там гадості.
Ні, ну сто відсотків так, людина людині.
Тут більше вже от само, ну, треба почати з себе, це сто процентів, а змінювати щось, то це ж революцію будемо створювати, ну, типу.
Ну, все ж таки, трошечки можна на українську мову.
Ну, хочеться, хочеться, щоб воно, ну, моя думка, щоб воно все, все офіційне, все те, що публічне, повинно бути на українській мові. Те, що виходить на російській мові, я не сприймаю, я не дивлюсь, я переключаю одразу, мені не цікаво. Навіть оцей останній випадок, оцей мажорик на Б М В.
А, петух.
А хто ви такі? А що? А я, а я?
І знову ж таки, російська музика в салоні, ну, ти знаєш, мене порадувала поліція, які там були такі кремезні хлопці, гарно підстрижені, ввічливі, круто.
От тобі приклад. Так, так. Ну, вони там трошки, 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 трошки порушили те, що вони не мають в, заходити в пространство автомобіля, це єдине.
Так вони не заходили, не руку туди.
Ні, вони відкрили двері, це вже, ну, порушення. А так вернемося до української мови знову, ну, типу, нашу, нашуміло по всьому простору соціальних мереж, так, інстаграми, телеграми, ну і типу російська мова, ну, фу, фу, бидло.
Ти, до речі, помічав, що українською мовою, от, не, да, немає лайки на українській мові.
Не полаєшся нормально.
Вона якась така, відразу хочеться підійти людині руку поцілувати, над нею німб горить. Чи то тільки для мене так здається? <laughs>
Ні, мова наша, ну, дуже красива. І я розумію, що я дуже тупий, типу, що я не володію прям широким аспектром української мови, і що багато слів є таких, що я б навіть не знаю їхніх перекладів. І, типу, як може словарний запас там поповнюватися. І, ну, вона не, реально дуже красива мова. А я, я хотів, до речі, до тебе спитати, ти казав, як я переходив там з російської на українську. Я взяв, просто перейшов. Ну, типу, не, не повністю, повністю тяжко, так, потім, привичка. Ну, за двадцять п'ять років, ну, привичка <laughs> осталась, якби. Ну, але сам себе там ругаю, і дітей, і дітям кажу на українській, знаєш, і їм, їх переучую, якось стараюсь, щоб вже в корнях вже щось мінялось, бо вони ж там теж там одному три, другому сім, і російська мова була. І зараз вже потрошки починаю закидувати українські слова, щоб вони на українській, ну, там балакали, старались теж.
Як дітям, до речі, їм виходить?
Та ну як дітям, ну як ти, ти ж не надавиш там.
Ну, взагалі, думаю, можливо, от мультики є українською мовою, бо в мене ще...
О, до речі, так. Ні, підожди, о, давай далі ми поговоримо про контент для дітей на українській мові, бо контенту для дорослих вже багато. Ну, випускають, роблять дуже круто.
Так, так, так.
Е, я хотів тебе спитати, мені здається, що важкіше переходять людям, які спілкувалися з дитинства на суржику, бо вроді би і не одна, не одне, не, не одна мова, і не друга мова, а мішанка. І типу, що мені кажеться, що навчитися складніше людина, яка балакала суржиком, перейти повноцінно на українську мову.
Ну, дивись, от ти зараз говориш з суржиком.
Ну, звісно, звісно.
Ти з російської мови до української ти посередині, розумієш?
Це за український контент. Чесно, Якийсь час це було для мене халепа. Ну, тому що діти звикли також якось до своїх якихось мультфільмів, там «Синій трактор» та все інше.
Сині трактори це.
Але «Синій трактор» то півбіди. Але ж багато у цих аркушів паперів, А чотири, оці всі блогери, які знімають там на велику дуже дитячу аудиторію, типу контент. Ну, там теж немає чогось такого поганого, знаєш, але на російській все мові і російські пісні там лунають в цих блогах. Я ж почав шукати український контент.
Так.
І дуже багато є просто перекладів з російських оцих там «Синій трактор». Ти бачив «Синій трактор» на українській мові?
Ну, я не дивився ще.
А я тобі зараз включу.
Моєму сину тільки чотири місяці. Не треба, будь ласка, мене це попереду чекає, нехай буде приємна несподіванка. Не знаю, я б, на мою думку, можливо, є же дитячий контент англійською, його набагато більше, ніж російськомовного.
Ну так, оце я роблю англійську врубаю малому, наймолодшому, а в старший, ну, десь в нички щось тобі там включу, але...
Так.
І знайшов декілька е, каналів, там, де українська мова, то прикольно також роблять, але дуже мало, дуже мало.
Ч П Д.
Я навіть хотів створювати цей контент. Але так посидів, я вже навіть канал зарезервував, типу назву, але а як я оце, скільки це часу треба, щоб іграшкою дойти там до іншої кімнати і це все зняти, змонтувати. Ну, я, не було в мене не, не то, що навіть досвіду, а розуміння, типу, знаєш, як це все склеїти в одну, в одне відео.
Раптом бачить по дорозі, хтось назустріч іде. Він великий і рогатий, він упертий, бородатий.
Це синій трактор, будь ласка. Але це ж переклад.
Всі.
Це російський, ну, повністю. Взагалі це їхнє, може, вони переклали.
Ну, може вони у, у гнілого Запада, може, під копірочку взяли.
Не знаю, вони щось своє робили взагалі. Ну, да, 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 да.
Ні, а так то є щось, ну дуже мало. Дуже хотілося б, щоб дитячий контент, бо, бо є дуже ж популярні хлопці з батьком, якось там Артур Давід чи щось таке, малий мене дивиться, вони самі з України.
Так.
Але, ну, так само, до війни вони починали, вони, не пам'ятаю, ну, з Дніпра чи з Запоріжжя щось там.
Російськомовні.
Але е, у них дуже широка аудиторія, у них, ну, шалені перегляди. І, і вони робили ж, ну, я, я, я маю розуміння батька так, що робиться все на російській мові, бо в тебе зразу аудиторія зростає з С Н Г.
Аудиторія.
І вони це робили, і вони до сих пір там не перейшли, наприклад, на українську. Але, ну, прикольні українці, ну, але російською хочеться, щоб діти ж, ну, як я, хоч могли б перейти отак, так, на українську мову, то хоч якось підтримати там тему чи розмову, а не просто А, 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 а я русский.
Ну, взагалі, бачиш, про виховання, я думаю, що навіть... Ну, я також в повсякденному житті в більшості суржиком спілкуюся. Я не переходжу там на українську, не, ст... не намагаюся цього робити.
По, по ташликському, так?
Да, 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 чисто все, ташлицька мова і поїхали. Але зараз, йде, до коли я спілкуюся зі своїм сином, він ще маленький, йому чотири місяці, я намагаюся говорити тільки українською мовою.
Ну, він стільки вже мов знає.
Він знає мову РГ, мову АГУГБ і мову, коли на пальцях мені щось показати.
А, ну це файно.
Я думаю, що з дитинства, от якщо він не буде чути цієї мови російською, а буде тільки споживати український контент, то йому буде набагато простіше взагалі не слухати того і не буде звертати навіть на це уваги.
Ну, або по пальцям бити.
Але все, все рівно, ну, багато дітей, знову ж таки, да, які говорять російською мовою, і мені буде цікаво, як його буде в дитячому садочку, знову ж таки, чи буде він брати від них ці слова. Це вже подивимось.
Ні, я ж, як і сказав з самого початку, це дуже тяжка тема.
Угу.
Ну, ти розумієш, що все, рашка, п***ка, ну, все. Ну, там немає ніяких вообще навіть розмов в якомусь майбутньому, так, в якомусь майбутньому поколінні. Ну. Но в той же момент розумієш, ну, якщо людина балакає, ну, ну бить її за це. Чи там, ну, я не знаю, що, ну, що, як зробити? Ну, я б тільки за те, щоб офіційно ок, українська мова, привітання, обслуговування, так, а...
Ну, все повністю так, що державною так, це так має бути, так.
Ну, бо це офіційне, ну, ти повинен розуміти, що ти в Україні. Але в, в інтернеті дуже багато на це. Резонансна тема, навіть я так би сказав би. Дуже багато під коментарями, от, чому не державною, чому державною? Ті кричать, що похер, е- яка мова. Ті кажуть, ні, ну державною мова агресора. Це жестяк.
Ну да, після відео Фаріон теж мені прилетіло, ну, ну да, я ж Іван, і за Ваню, прям, якщо ти Ваня, ну давай моїх батьків будеш стріляти, Ір, а чо ти, ну вони ж дитину Іваном назвали, ну правильно.
Про Аваня, так?
То тут є теж дуже радикальні такі, до таких би, мабуть, так, з обережністю відносився, тому що, як на мене, то вже сильні загони. Ну,
Типу, українська мова створює свою в культурі, в мистецтві, в медійці, створює свої інфопродукти і створює своє джерело, що, що я казав. Тому що коли ти вмикаєш українська мова, ти розумієш, це український продукт, сто відсотків. Ну, це круто.
та це як індикатор, ну все, українська мова, о, клас, українець, нормальна людина, все, супер, класно.
Ні, ну, ну крім індикатора, ну це ж реально, ну, як, як ми почали з теми, що раніше все було масово російське, так, з телебачення, потім Ютуби, ну ти ж пам'ятаєш, Ютуби, Ч Б Д, Х Б Д, а потім ми побачили, що ну пі***ш всі. Ну, не всі прям, ну, всі.
Ну всі.
Да. А у нас, оказується, нічого нема.
І всі опа, зрозуміли, знаєш, під час війни ще дуже багато прийшло впевненості у людях, типу, о, треба створювати свій продукт, треба забирати цей ринок. Тому що, ну, навіть чим більше буде виходить українського контенту, тим більше буде що людині подивитися на Ютубі.
Тим більше буде якісного контенту.
Бо є ж по***ти, ну це сто відсотків. Які будуть, які зайдуть, подивляться там Дурнєва чи там Львів на джипі, а потім нема що дивитися, вони такі, ну давай подивимося там Мартіросяна чи ще щось там.
Які дивляться і там, і там.
Ну, Comedy Club чи. Ну, правильно, є ж, ну, багато.
Та є, є. І в моїй знайомі є, я знаю, що.
Далі продовжує в Інстаграмі, в медійці, типу, все на російській мові.
Та дуже багато, ну...
Ну, просто, от, щоб він так само посидів, спокійно, спокійно поспілкуватися, щоб він сказав. Тому що я теж, ну, камери там виключаться, і мені тяжко продовжувати там на українській мові спілкуватися далі, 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 там в родині, чи коли я сам, чи щось я там роблю, пишу якийсь сценарій, чи ще щось, я, ну, в мене все рівно поки що не виходить з самого початку починати з української мови.
Знаєш, у них є...
Я пишу, як знаю, а потім перекладаю, додаю, поміняю там трошки під концепцію.
Є ще така теж лунає теза про те, що я там слухаю якогось російського виконавця, я кажу, ну, навіщо ти це робиш? Він, так він же не за війну. Я кажу, ну, так він і не проти, то з чого таке взагалі розуміння в людей? Знаєш, вони ніби дають шанси цій російськомовній культурі, типу, ну,
Та не шанс, а немає, немає розуміння. Ну, е, якщо людина там е, сидить, ну тут нема чому оправдувати.
ну, себе оправдує в більшості.
Ну, Україну бомблять, ну, вже рік. Ну, яке оправдання? Ну, я, я як ми тут з початку війни почали працювати з переселенцями, я переспілкувався з багатьма людьми, які втратили домівки та все інше. І коли ти там бачиш в Черкасах, який сидить шнир, який, ну, з першого дня ні копійки, нікуди, нічого, а собі живе далі, як і жив, і нічого там не втратив, і він продовжує це слухати, бо тому що йому, якби, цьому егоїсту, нічого це не зробило. Ну це вже, ну, його цінності. Як ти його перев... Ну, я не знаю. Тяжка тема, насправді. Це була тільки що хвилина мовчання російсько...
Ну да. За Путіна. Він здох уже, сука.
російськомовних. <laughs>
Російськомовний. Пом'янем контент.
Так. Так, то на чому будемо завершувати на цю тему?
На тому, що, мабуть, кожен має робити свій вибір в правильну сторону, говорить українською мовою. Це моя думка.
Ну, ти так не нав'язуєш, виходить.
Ні, не нав'язую. Я легесенько так обширюючи тему, я б ще сказав, тому що Там хтось слухав, там не слухав, там не переходить. Тут ти виховуєш свою дитину там українську, україномовною, а там ще десь і...
Так, а в садочку там батьки з дитиною балакають на російською, вже у дитини путаниця в голові. Ну, отак, то якось там в коментарях, коли це все пише, це все фігня, треба щось робити, щоб це росло. То якщо ми беремо там YouTube, щоб він зростав україномовний, щоб брала музика, щоб вона зростала.
Мабуть, так, тільки через це.
Тобто, от, щоб такі там подкасти чи якась така тема, де лагідна українізація, так мовити, а не там, ну ви всі ви русский язик, там кроме матов нічого нет. Я, я гадаю, що коли буде така лагідна українізація, коли люди будуть слухати, десь хтось, а вдруг там нас хтось послухає, почув там це джерело, це що створить, о, реально, це ж продукт від нас, типу, о, клас, і щось для себе візьме. Ну, понятно, що він не буде зразу спілкуватися українською, але коли буде це все розростатися, кіно українською, там, музика українською, книжки, подкасти, там, радіо.
Не знаю, може це, опять-таки, моя суб'єктивна думка, що для мене все, що вони не роблять, в них вже все хірня повна.
Ну, ти при... Ну так, ти, ти прям... Ну, але ти в це все дивився до війни.
Да, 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 да.
Ну. І ти на цьому вчився, ти це слухав. Правильно? І ти хотів бути там якимось похожого на якогось коміка, на чи ще щось, і чи як там оформлення у них було, та все інше.
Я не, не знаю, чи я вчився. Да, я на Зеленського, на Зеленського, да.
Просто треба...
Я на цих вчився.
Ні, це... Просто треба, ну, мені здається, що треба робити. Хай воно просто, ну, забить на них вже, ну, все, хай собі в тім болоті, типу, вариться, але нам треба створювати свій продукт і все. І він повинен цей продукт рости, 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 рости і рости. І чим більше буде контенту, чим більше буде цієї цінностей і розуміння, воно саме потрошки буде переходить, переходить, переходить. А типу когось напрягать, ну це бред.
Ну так, тут тільки як свідомість, бо ти щойно сказав, я почав думати, як я вживав цей контент, як я аналізував його. Не знаю, це, мабуть, все індивідуально від людини. Якщо росте її свідомість, вона пропускає крізь призму там свого бачення це і розуміє, чи підходить їй, чи не підходить.
Так.
І чим більша свідомість, так, вона розуміє, що, можливо, вже, ну, не так важко сісти, вивчити там українську мову, і буде прикольно, якщо буде спілкуватися в своїй країні своєю мовою. Ну да, їй зручно російською, але ж вона може так може. Ну це знову ж таки все залежить від того, от як в тебе. В тебе рівень свідомості тобі підказав, що це, ну, я можу перейти на українську, можу спілкуватися українською мовою, чому цього не зробити?
І мені так зручніше.
Тобі зручніше так.
Ну, і мені так зручніше, і... бо я розумію, що я не, роз... ну, не розмовляю там твою мову окупанта, там, чи там все інше. Все, дякую.